Гроші тридцять мільйонів євро на відновлення енергетики та систему протиповітряної оборони «Петріот». Це лише частина підтримки, яку найближчим часом надасть Україні Німеччина. Про це сьогодні говорили на конференції з відновлення України в Берліні. Тим часом Росія намагається зірвати міжнародний саміт миру, здійснюючи кібератаки. Про важливі події політичного життя України далі в парламентському дні.
Відновлення та захист України. Німеччина обіцяє третю систему П П О «Patriot» та надала тридцять мільйонів євро на енергетику. Глобальний саміт миру. Росія намагається зірвати міжнародний захід кібератаками. Вступ до Є С. Україна розраховує на початок переговорів до кінця червня. Україна стане членом Європейського Союзу, і це без сумнівів, наголосив канцлер Німеччини Олаф Шольц на церемонії відкриття Ukraine Recovery Conference двадцять двадцять чотири у Берліні. Захід відбувся за участі президента України Володимира Зеленського та об'єднав понад дві тисячі політиків, дипломатів, представників бізнесу, муніципалітетів та громадянського суспільства з різних країн. Ключова тема – відновлення України і насамперед зруйнованої внаслідок російських ракетних атак енергетичної інфраструктури.
Як ми жити в мирі. Українці та канадці. Внаслідок ударів російських ракет та дронів знищено вже дев'ять гігават потужності. Що таке дев'ять гігават? Берлін – це близько двох гігават потреби. Мюнхен – десь до трьох гігават. Ми вже втратили в рази більше генерацію, ніж обсяг енергоспоживання великих міст. вісімдесят відсотків теплової генерації в Україні, третина гідрогенерації, вони просто знищені Путіним. І це ще не межа його терору.
У енергетичній сфері Україна вже є частиною Є С. Ми з'єднали наші мережі у березні дві тисячі двадцять другого року, і це робить очевидним те, що стосується відновлення України загалом. Воно несе користь усім залученим.
На відновлення енергетики України уряд Німеччини виділив понад тридцять мільйонів євро. В Укренерго повідомили, що ці кошти підуть, зокрема, на забезпечення стабільної роботи магістральної високовольтної мережі.
Кредитні кошти, які ми отримали від наших партнерів, будуть направлені на реконструкцію однієї з наших підстанцій у західному регіоні. Після модернізації це буде високотехнологічний автоматизований об'єкт, який відповідатиме вимогам ЕНТСО-І щодо надійності роботи системи електропередачі та безпеки мережі.
Кошти спрямують також на підвищення ефективності передачі електроенергії як всередині України, так і посилення синхронної роботи вітчизняної та європейської енергосистем.
Передбачається і закупівля високотехнологічного обладнання для підстанцій, які були пошкоджені під час ракетних та дронових атак Р Ф. Парламентарі сподіваються, що така міжнародна підтримка дозволить українцям забути про графіки відключення світла.
Це те, що сьогодні хвилює кожного громадянина України. Як ми знаємо, в деяких регіонах світло зникає не на три-чотири години, а на десять, дванадцять, п'ятнадцять годин. І люди не можуть поставити якісь пристрої на зарядку. Люди не можуть навіть поїсти теплу їжу, якщо вони живуть у багатоповерхівках і в них немає газової плити. Безумовно, ми всі розуміємо, що внаслідок ворожих атак дуже значна кількість електростанцій була пошкоджена, ми втратили багато генерації, але навіть ту генерацію, яка все ще у нас залишилась, ми маємо розподіляти більш правильно.
Ми самі не впораємося. Ми такі кошти і, і фахівців не вистачить. У нас же дві станції теплові зруйновані просто вщент. Трипільська і Бурштинська. В нуль. Гігават встановленої потужності це теплової, це десь півтора і один і сім мільярдів доларів. Ну, уявляєте ці кошти, щоб, які потрібні, щоб поновити хоча б ці дві станції. Ну, а всі інші, вся, ну, практично вся теплова генерація зазнала, зазнала ударів.
Також на відновлення енергетики Україна планує залучити й кошти з п'ятдесятимільярдного фонду Ukraine Facility від Є С. Аби пройти зиму з мінімальними відключеннями, вітчизняний уряд готує розширення програми щодо розподіленої генерації. Парламентарі обговорюють законопроєкт про звільнення від оподаткування імпорту обладнання для електрогенерації, а бізнесу пропонуються доступні кредити п'ять сім дев'ять на розвиток альтернативної енергетики. Відновлення українських міст неможливе без захисту з повітря. На цьому наголосив Зеленський під час Берлінської конференції з відновлення.
Я абсолютно для України. Нам вдалося забезпечити частковий захист від російських ударів з повітря. Ми маємо і можемо зробити більше. Ми потребуємо щонайменше семи систем «Patriot» додатково, щоб закрити основні наші міські агломерації найближчим часом. І це буде драйвером збереження нормального життя в Україні, на яке так заслуговують наші люди.
Третю систему П П О «Patriot», установи «Айріс-Ті», «Гепард», ракети та боєприпаси – усе це протягом найближчих тижнів та місяців доправить до України Німеччина, наголосив канцлер Шольц.
Ukrainische Armee.
Найнагальніша потреба української армії зараз – це боєприпаси, зброя, особливо П П О. Тому протягом наступних тижнів та місяців ми поставимо в Україну третю систему П П О «Patriot», установки «Іріс-Т», «Гепарди», ракети та боєприпаси.
Швидкі рішення щодо постачання снарядів та зброї – те, що здатне змінити ситуацію, наголосив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко.
Ми розуміємо, що маємо боротися не тільки з наслідками, а й з причиною. Президент Володимир Зеленський дуже просто і чітко її озвучив. Два «Петріот» для Харківщини. Вони б суттєво допомогли захистити життя від терору агресора. Ми використовуватимемо конференцію з відновлення, щоб говорити про те, що нам потрібно зробити, аби не довелося відновлювати.
Делегація українського парламенту сьогодні знаходиться в Бундестазі. Разом з нашими колегами з Німеччини ми, власне, ще раз обговорили необхідність постачання додаткових систем протиповітряної оборони. Дякуємо за рішення щодо додаткової системи «Петріот» і «Айріс-Ті» вже цими днями для України. Ми говоримо про відновлення, насамперед захищаючи життя і інфраструктуру.
Відбудова України відбуватиметься за підтримки німецьких компаній, сорок три відсотки яких, за даними німецько-української торгово-промислової палати, вже нині готові інвестувати мільярди євро у підтримку вітчизняної економіки. Швейцарія зафіксувала збільшення кількості кібератак та дезінформації напередодні глобального саміту миру, який відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, заявила президентка країни Віола Амхерд. За словами президента України Володимира Зеленського, вітчизняна розвідка має точну інформацію про те, що Росія, яку не запросили на перший саміт миру, хоче зірвати Захід. Утім, за даними Віоли Амхерд, наразі вже дев'яносто держав і міжнародних організацій підтвердили свою участь. Серед них країни Європи, Північної та Південної Америки, Африки, Близького Сходу та Азії. Загалом на Захід запрошено лідерів ста шістдесяти країн.
Країна-агресор робить все можливе, аби зірвати саміт миру, дискредитує ідею, працює з іншими країнами, щоб вони відмовлялися від участі у саміті миру.
Згоду надали дев'яносто країн. Звичайно, отой момент, що, от, наприклад, Франція оголосила вибори в Німеччині, Шольц програв, він тільки третя його партія. Це, звичайно, не дуже сприятиме таким розмовах про мир і війну, їм не до цього, скажімо так, але пообіцяли бути. Я думаю, що будуть результати, пункти дуже чіткі, правильні, але, звичайно, ця ситуація політична, внутрішня, яка дуже в Німеччині, в Бельгії, Франції, в Італії, вона насторожує.
Російські війська продовжують тиск по всій лінії фронту, а особливо на півночі Харківської області. На цьому наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, виступаючи на саміті голів парламентів Польщі, Литви, Латвії, Естонії та України.
Wojna dotyka nie tylko Ukrainę, ale wojna hybrydowa która jest źródłem jego siły.
Аби захистити Харків і протидіяти російським наступальним операціям, необхідно вражати місця зосередження та логістики угруповання агресора, розташованих на території Р Ф, резюмував Стефанчук.
Budujemy wam, wiemy, jak Europy.
В умовах, коли Росія третій рік веде безжальну геноцидну війну проти українського народу, у нас немає іншого виходу, ніж іти до кінця, задіявши всі наявні сили і засоби. Нині вкрай важливим є зняття будь-яких обмежень на використання для стримання агресора наданої нам партнерами зброї, а також захист нашого повітряного простору шляхом надання Україні авіації й систем П П О.
За підсумками саміту ухвалили спільну декларацію, продовжуватимуть співпрацю у рамках двосторонніх безпекових угод, наголосили на важливості липневого саміту НАТО і перспективі членства України в Альянсі, а також вкотре підтвердили стратегічну мету – вступ України у Є С. Європейська комісія планує розпочати перемовини з Україною та Молдовою про вступ до Європейського Союзу до кінця червня. Про це заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн під час виступу на Берлінській конференції з відновлення України. Вона також відзначила, що Україна втілила реформи та демократичні перетворення, включаючи зміцнення права верховенства та боротьбу з корупцією в умовах російського вторгнення. У цьому контексті голова Європейської комісії назвала досягнення України вражаючими.
Україна виконала усі кроки, які ми прописали, які ми сформулювали, і тому ми віримо, що Європейський Союз повинен розпочати перемовини про вступ уже до кінця цього місяця.
Для початку переговорів необхідна одностайна згода всіх двадцяти семи країн-членів Є С. Наразі є побоювання, що Угорщина може виступати проти через нібито порушення прав угорської меншини в Україні.
Я впевнений, що яка б не була агресивна позиція наших сусідів, насамперед е, Угорщини, є багато е, варіантів і способів, щоб все-таки європейські партнери обійшли е, ці е, позиційні розбіжності насамперед і Угорщини, е, неоднозначна позиція і наших словацьких е, партнерів, можна все-таки зробити так, щоби Україну якнайшвидше прийняли до європейської сім'ї.